Мене звати Олександра Сейдаметова, і я є власницею дитячого центру розвитку «Азбука», який існує вже 15 років і який навчив вже більше 5 тисяч дітей. Також я є власницею Одеської початкової школи «Азбука», яка займається навчанням дітей з 1 по 4 клас і існує з 2021 року. Обидва напрямки ліцензовані, мають ліцензію на певний рівень освіти. Ми працюємо як в офлайн форматі, так і в онлайн форматі. А саме у нас зараз розвивається дуже активно напрямок онлайн навчання в підготовці до школи, англійська мова, а також безпосередньо дистанційна школа з 1 по 4 клас за програмою «Інтелект України». Наша школа «Азбука» має партнерські відношення з центрами розвитку та зі школами, які знаходяться в нашій країні, а також за кордоном, а саме в Румунії, Болгарії та на Кіпрі. З моєю командою ми розробляємо посібники, книги, створюємо нові методики, програми, а також активно розвиваємо корисний для батьків та для освітян YouTube-канал та канал в Телеграмі. Про себе можу сказати, що моєю сильною стороною є проєктна діяльність, а саме створення чогось нового, якогось нового продукту шляхом проходження всіх етапів від ініціювання ідеї, створення команди, планування, виконання, контролю та продажу продукту. І як наслідок я вважаю, що мій бізнес в сфері освіти створений організаційно правильним, є достатньо системним, сильним, стабільним та корисним для дітей та їхніх батьків. Ще трохи про себе. Я є мамою двох вже дорослих дітей, і разом з ними я пройшла весь шлях від раннього розвитку до школи і навіть вже до університету. Тому я знаю на власному досвіді, наскільки важливо, щоб у наших дітей була можливість своєчасного розвитку та можливість отримання якісної освіти.